Петре, а що це ти робиш? Вишиваєш чи що?
Та ні, прошивку міняю на телефоні. Злітає постійно. Дивися, Штефане, от у дівчат є своє свято, а у нас ні.
Про що ти говориш?
Дівчата ворожа на Андрея, а у нас нема нічого такого подібного.
Як ні? У нас є своє свято. Ми ворожимо на Марічку.
Як це? На Марічку.
От дивись. Закриваєшся у себе в кімнаті, щоб мама з татом не зайшли. Находиш в контакті якусь Марічку, відкриваєш їй альбом з моря і ворожиш так зо 2-3 рази. Зрозумів?
Та плюс-мінус. Але дивися, коли дівчата ворожа, то у них є дзеркало, голка, свічки.
Мало не забув. Достаєш свою батьківську свічку і шуруєш так, щоб аж дим пішов. І ще одне. Не забудь взяти салфетки, бо може віск на підлогу капати.